Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили агентурне проникнення ФСБ до Національного антикорупційного бюро України.
21 липня відбулася наймасштабніша за всю історію обшукова операція в антикорупційних органах України. СБУ, ДБР, Офіс Генпрокурора провели понад 70 обшуків у співробітників Національного антикорупційного бюро. Ну, попри те, що СБУ звітувало тільки про одне затримання. В обшуках фігурували щонайменше 15 працівників НАБУ. Друзі, ці дії викликали хвилю обурення і серед правозахисників, і серед антикорупційних активістів, журналістів, і навіть міжнародних партнерів. Ціле G7 висловило ноту протесту і занепокоєння. Чи були дії працівників СБУ невідкладними і законними? Я спробую розібратися за кілька секунд. Підпишіться на наш канал, будь ласка, друзі, поставте лайк цьому відео. Ну і додивіться це відео до кінця. Впевнена, що дам вам базу, своєрідний ґрунт для міркувань, аби ви розуміли, що відбувається в країні із силовими структурами. Погнали! Отже, друзі, давайте розбиратися. Справи, через які почалася ця хвиля обшуків, вони різні за змістом. В одній із них, про яку публічно повідомляє Служба безпеки, фігурує керівник управління детективів НАБУ Руслан Мухамед Расулов, якого СБУ підозрює у посібництві Російській Федерації. За даними слідства, посадовець НАБУ, який дислокується в місті Дніпро і координує діяльність бюро у прифронтових регіонах, зокрема, як ви розумієте, у Дніпропетровській і Запорізькій областях, нібито підтримував контакти із представниками країни-агресора і допомагав своєму батьку вести незаконну торгівлю із Російською Федерацією.
Як встановило розслідування, підривну діяльність агента координував зрадник Дмитро Іванцов, заступник керівника охорони Януковича, який у лютому 2014 року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму і вступив до лав окупантів та був завербований ФСБ. Служба безпеки задокументувала щонайменше 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича з боку фігуранта.
В інших справах, якими зайнялася Служба безпеки щодо НАБУ, фігурують звичайні ДТП, що сталися у 21-23. Але саме зараз, в липні 25-го, правоохоронці вирішують повернутися до цих справ і приходять до детективів НАБУ із підозрами. Ще раз, із підозрами щодо ДТП, які сталися в 21-23 роках. Дивно, скажете ви.
Зараз спробуємо зрозуміти, чому. Паралельно СБУ провела позапланову перевірку доступу до державної таємниці з боку НАБУ і САП. Нагадаю, НАБУ – Національне антикорупційне бюро, САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тобто антикорупційні органи, найголовніші в країні, нагадаю, незалежні. Керівники цих обох структур саме тоді були у відрядженні за кордоном. Про перевірку їх ніхто не попереджав. Антикорупціонери кажуть, це могло відкрити доступ до оперативних справ, негласних заходів, засекречених агентів, а також викривачів корупції.
А також ми потім дізнаємося з повідомлення САП, що в рамках, знову ж таки, перевірки СБУ дотримання державної таємниці, по факту у спеціальної антикорупційної прокуратури отримали СБУшники всі дані про всі операції, спеціальні оперативні заходи, негласні дії, ну, коротше, все те, що розслідувалося НАБУ довгі ці роки, вся відповідна оперативна робота, вся секретна робота, вона стала тепер доступна для СБУ. Ну, і я думаю, що не треба, да, довго пояснювати, що далі буде відбуватися.
Усього вручено 4 підозри, 3 із них за ДТП. Ще одна Руслану Магомедрасулову за нібито роботу з Росією. Але навіть ця підозра, за словами юристів, виглядає досить дивно. Згадки про відпочинок на Тенеріфе не має юридичної ваги, але активно використовується для формування негативного образу. Також у релізі СБУ повністю розкрито інформацію про підозрюваного, тобто працівника Національного антикорупційного бюро, що суперечить презумпції невинуватості. Чи виглядає це як узгоджений тиск на антикорупційну вертикаль? Я прошу, щоб ви написали про це в коментарях. Ну а тим часом представники Transparency International, Центру протидії корупції, журналісти-розслідувачі вважають так. Мовляв, це сигнал про бажання влади зруйнувати незалежність створених після Революції Гідності антикорупційних органів та силовими методами отримати інформацію і вплинути на розслідування щодо топ-посадовців. Водночас лунає ще одна версія. Все це може бути відповіддю влади на розслідування НАБУ щодо високопосадовців, зокрема справи проти екс-міністра єдності Олексія Чернишова, якого звинуватили, нагадаю вам, в корупції. І зробили це якраз антикорупційні органи, які ніяким чином не регулюються і не мають вплив з боку Банкової, з боку Татарова, Єрмака і їм подібним. Незручно Офісу президента? Незручно. Інша версія – випробування кордонів міжнародної терплячості. Чому так кажу? Після провалу конкурсу на голову Бюро економічної безпеки і підозру Віталію Шабуніну міжнародна реакція була млявою. ЦПК припускають, влада побачила, що Антикорупційні реформи не є обов'язковою умовою для отримання підтримки від партнерів, тому можна сміливо тиснути на антикорупціонерів, щоб вони своїх не чіпали. Наслідки можуть бути критичними. Антикорупційна інфраструктура втрачає автономність і ризикує бути дискредитованою. Уряд може поставити під сумнів не лише ефективність, але і доцільність існування НАБУ і САП. Мовляв, подивіться, люди, якщо там існують такі кроти, такі зрадники, торгівці з Російською Федерацією, то, можливо, нам і не треба такі органи. Давайте їх всіх розпустимо. Слухайте. І якщо дії СБУ матимуть продовження, наприклад, обмеження доступу детективів НАБУ до держтаємниці, бюро фактично втрачає можливість працювати. В грудні 2023 року закон усунув вплив прокуратури на САП, але сьогодні є загроза, що цей вплив, друзі, повернеться. Система, яку будували роками, може бути демонтована за лічені тижні. І все через те, що влада атакує антикорупційні інституції після справ проти оточення, близького оточення Володимира Зеленського. Друзі, щодо Служби безпеки України, ви мені скажете: Яніно, стільки крутих операцій з боку СБУ. Чому зараз про них мова як про орган, який має якісь негативні ознаки? Друзі, СБУ – це структура, яка має два вектори розподілення. Один вектор – це фронт, це військові операції в тилу ворога, ну тобто все, що стосується війни. Інший – це історія всередині країни, часто ефективна, і історія, так би мовити, вказівна. Тобто є частина людей, які виконують вказівки інших людей, які підпорядковуються силовому куратору з боку Офісу президента. Нагадаю, що ним є на даний момент Олег Татаров та Андрій Єрмак. Це для розуміння щодо СБУ. Саме за вказівкою деяких працівників силового сектору Офісу президента було стеження за журналістами Бігус.Інфо. Ви пам'ятаєте, як ціла бригада з боку СБУ певного відділу приїжджала, ставила прослушки, відеокамери заздалегідь, витрачала на це час, гроші, ставила там, де дівчата перевдягалися. Ну, тобто слідкували за журналістами, шукали компромат, щоб менше, вибачте, пизділи. Другий момент – це агентура. І Малюк не раз вже ловив агентів. Ви це бачили точно в соціальних мережах, зокрема і керівників певних департаментів, доволі крупних риб, як то кажуть. Ну і буквально сьогодні Служба безпеки України має ще одного підозрюваного у хабарі.
300 тисяч доларів, і займалися цією справою якраз агенти НАБУ. Ви спитаєте, Яніно, а за що 300 косарів? Ну, от вам скажу. Значить, за даними слідства НАБУ, посадовець СБУ зі спільниками вимагав 300 тисяч в особи, стосовно якої здійснював оперативний супровід у справі щодо організації незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних, ну, тобто ухилянтів. Отакий кейс теж є. Сьогодні свіженька інформація. Ну і найсвіжіша, це от буквально кілька хвилин тому Верховна Рада нині збирається розглядати законопроект 12414. Ключові гарантії незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, друзі, під загрозою просто от в цю хвилину. Розумієте, для чого вони це підґрунтя <laughs> робили? Отже, що в цьому законопроекті і чому вони конче хочуть його протягнути? Коротенько розкажу. Ви підпишіться на нас, якщо ще не підписані, аби знати правду, якою б некомфортною вона не була. Отже, правки в цьому законопроекті 12414, згідно правок, генпрокурор наділяється повноваженнями забирати справи в НАБУ і доручати розслідування іншим органам, бути фактичним керівником САП і передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надавати детективам НАБУ обов'язкові письмові вказівки, самостійно закривати справи за підозрою топ-чиновників. Процедурна автономія САП суттєво обмежується, прокурори САП будуть позбавлені можливості визначати підслідність НАБУ у виключних випадках. Керівник САП не зможе вирішувати спори про підслідність у справах, що може розслідувати НАБУ. Керівник САП не матиме повноважень щодо зміни апеляційних скарг і касаційних скарг, внесених прокурорами САП. Клас. Депутати серйозно порушують 116-й регламент Верховної Ради, адже кардинально міняють предмет регулювання проекту 12414 у власних інтересах. Для чого? Для того, щоб справи проти тих, хто є корупціонером, агентурою та просто хоче далі себе вільно почувати, щоб красти, можуть бути порушені в великих об'ємах. Саме тому і досі не призначений голова БЕБ. Хоча конкурс проведений, переможець є. БЕБ, нагадаю, Бюро економічної безпеки. І так закальцюється вся історія, в якій Офіс президента, а саме його керманичі, Андрій Єрмак, заступник Татаров будуть курувати всі абсолютно органи. Ну і кілька хвилин тому, попри блокування трибуни, Верховна Рада таки прийняла законопроект 12414 щодо фактичного знищення антикорупційних органів України. Дякуємо, дуже дякуємо. Напишіть в коментарях, що думаєте про це. І подивіться наш свіжий випуск про зрадника молочного. Він ось тут.